Доброго дня, шановні любителі футзалу. Говорить і показує Івано-Франківськ. Вітаємо вас на фінальному матчі Кубку області з футзалу сезону 2022-2023 років. Ну, Іван Борсук, звичайно ж, на воротах. Основний кіпер Галії. Андрій Кукуруц, 80-й номер. Зараз Євген Борсук, до речі, рятує свою команду. Такий хороший вийшов удар, потужний. Юрій Когут, досвідчений і франківець. Колишній гравець і Урагану, і Енергії. Команд Екстраліги буде вводити м'яч в гру. Роман Кордоба пробиває. Знову Борсук затисло ледь не в чужому штрафному майданчику своїх суперників підопічні Ярослава Конгельника. Борсук вкидає м'яч далеко на Семенчука. Семенчук головою прострілює. Боднарук. Ярослав Семенчук поставив корпус. У нього на спині Тилипчук, але вдається Ярославу пробити і відкладений фол. Когут грає на Кордобу. Не поспішають зараз і франківці. Шукають вони щілини в захисті в оборонних редутах Галії. Когут на лівому фланзі з м'ячем пробиває Когут. І двічі, двічі Євген Борсук зараз рятує своїх, ну, буквально топ в матчі. Нагадаю, 0-0 рахунок, поки за 6:55 до завершення фінального матчу за звання володаря Кубку Івано-Франківської області з футзалу сезону 22-23. Зараз пробивав Юрій Іванишин і знову на висоті Євген Борсук. Галії тут високо м'яч завис в повітрі після Борсука. І зараз лівим краєм. Вихід практично 1 в 0 був від Борсука. Пробиває Кукуруц. М'яч у Романа. Що він зробить? Підбирає під праву ногу, яка могла призвести до контратаки і Франко. Юрій Іванишин з м'ячем. Праворуч грає на Кордобу. Когут пішов вверх. Передача на Іванишина. Іванишин грає на коробку. Ось класно зараз провели цю комбінацію і франківці. І за хвилину 36 до завершення першого тайму Юрій Когут відкриває рахунок в матчі. Ось така четвірка Віфранко. Але зараз Галія з м'ячем. Кукуруц вперед. Перехоплює Самочко. Грає він на Горбатого. Відразу Горбатий обіграв Кукурудза, перепрошую. Але той, напевно, очікував дещо іншого рішення або, можливо, дещо м'якшої передачі від свого партнера. Ставить корпус локатир і... Але Юрій Пилипюк прийняв саме таке рішення.
Конкольняк. На тоненького зараз зіграв Ярослав Конкольняк. Такий удар-передача був у нас, так? Намагався зараз Кукуруц витикнути м'яч з-під ніг у Когута. Не вдалося це зробити. Кордоба пробивав, але повз ворота. Вкидає високо зараз і далеко головної команди «Урагану» Тараса Панчука. Пробиває зараз Воробець після розіграшу кутового, і Євген Борсук на місці. Буде вводити в нас м'яч в гру. 6:35 до завершення другого тайму. Блок від Третяка. Це десь читалося, але це вже цікавіше і для того, щоб, ну, принаймні в ворота влучити, так, а там уже по ситуації. Зараз Борсук грає надійно, тягне м'яч вперед і зберігає його, не просто тягне, а й зберігає. І цього разу вже Рибак не менш вдало грає за свого опонента голкіпера Ярослав Конкольняк. Когут, Кордоба. Що зробить Роман? Роман пробиває, пробиває лівою ногою, пробиває доволі несподівано. І ось цей поєдинок, ця гра, це саме шанс також на такій мажорній ноті, скажімо так, для себе завершити сезон. А можливо і продовжити, так, якщо суперкубок буде. Поки я тут говорив, розказував, з цього стандарту зараз неймовірним ударом в дев'ятку воріт Святослава Рибака. Владислав Блонський просто зняв звідти павутину, зняв звідти павука і 2-1. І 4:48 у нас залишається до закінчення другого тайму. Пробиває Когут. Ось зараз буде весело. На Локатиря зараз Борсук високо вкидає. Локатир назад грає на Блонського. Герой попереднього епізоду з м'ячем. Розвертається зараз Блонський, віддає передачу на Локатиря. Локатир назад Блонському і не встигає Блонський замкнути. 2:13 залишається у нас до закінчення другого тайму. Кордоба з м'ячем. Вперед на Іванишина. Передача. Іванишин віддає на Коробку. І цього вже разу Коробка вище воріт пробиває. Його не забирає, то якимось дивом він йде повз ворота. Третяк. Третяк пробиває і з розворота. Показуємо, Кордоба йде вверх туди, в ту зону, а тут Кордоба останнього. Когут. Іванишин ставить блок, назад на Кордобу. Когут з м'ячем віддає на Самочка. Самочко прострілює. Але ніхто не зумів замкнути цю передачу від Назара Самочка. Третяк.
Проходить передача на Третяка, той скидає на Ярослава Конкольняка п'яткою. Там, до речі, Іванишин трішки рукою Конкольняка зачіпав, але гра продовжилася, відкладеного тут не буде. Когут. Когут на ударній позиції скидує м'яч на Коробку, Коробка пробиває. Блокує цей м'яч Конкольняк і виносить його Лавру. Розвертається Кордоба на Когута. Все перекрито. Здається, що все перекрито, але досвід Кордоби і Когута. М'яко намагався локатир. Пробиває Святослав Локатир своє половини майданчика. І м'яч закочується в порожні ворота. 3-1 стає рахунок матчу на користь Галії. В другому таймі тричі. Тричі команда в перламутровій формі забиває. 4-1. 4-1 стає рахунок матчу. Сьомий номер Галії Андрій Боднарук. За 11,2 до завершення. Ну, будемо говорити відверто, вже матчу. Це був надзвичайний поєдинок. Це була надзвичайна гра. І перемогу сьогодні в матчі Кубку Івано-Франківської області з футзалу сезону 2022-2023 років святкує Галія. Вітаємо переможців і дякуємо команді iFRANKO за гру. Це було надзвичайне шоу, це був надзвичайний поєдинок. І буде його продовження в рамках Суперкубку Івано-Франківської області. А також кубок переможця Івано-Франківської області з футзалу сезону 2022-23 піднімає капітан команди Галія, голкіпер команди Євген Борсук. Ваші оплески. Дякуємо командам за гру, дякуємо за надзвичайні емоції.